І ми продовжуємо. Українська правда.
Oksana Denysova, «Українська правда». Петро Олексійович, я вас вітаю. Ви знаєте, ви правильно сказали про те, що треба демонструвати єдність. В зв'язку з цим ми довго терпіли, знаєте, от ми всі тут довго терпіли. Ми б терпіли, як ви проводили, для того, щоб не а, щоб демонструвати єдність і не грати на руку, да, російській пропаганді. Ми терпіли, коли ви провели свого сина по мажоритарці в Верховну Раду. Ми терпіли, коли ви через Верховну Раду провели рішення щодо створення посади під свого кума, під неіснуюче і непотрібне міністерство, воно досі не існує. Ми терпіли загравання з терористами з приводу продажу вугілля і всього іншого. Ми, ми терпіли режим припинення вогню, під час якого щодня безкарно відстрілюється по кілька наших патріотів. Вон, армія наша виснажується, а, а вони відстрілюють, відстрілюють наших патріотів. Навіть якщо вони їх ранять, то вони їх виводять з а, бою.
І запитання.
А, да, і запитання. Я не почула про а, військовий стан, а, про воєнний а, стан. А, хотілося б зрозуміти, якщо ви сказали, що у нас найбільш боєздатна армія, а за час цього перемир'я двісті три людини вже загинули. Як ви збираєтеся відповідати перед родичами загиблих після встановлення вашого режиму припинення вогню? Якщо у нас боєздатна армія, коли будемо наступати а, і коли буде оголошено військовий стан? Дякую.
Я почну з останнього. Воєнний, а не військовий стан буде оголошений, як тільки будуть розв'язані бойові дії. Пані Оксана, воєнного вирішення питання по Донбасу не існує. Хто хоче побавитись, зброю в руки і під кулі російської військової машини, найбільш цільної військової машини на континенті. Побачите, чим це закінчиться. Сотні українських героїв гинуть за день. Тоді, коли було вторгнення. Існує виключно політичне рішення конфлікту на Донбасі. І так зверхньо, знаєте, казати, що давайте пішли в наступ, дорогі мої, я відповідальний український президент. І для мене дуже болить, і я дуже відповідально ставлюся до життя кожного українського солдата. З дев'ятого грудня, пані Оксано, коли запроваджений режим антитерористської тиші, від час від обстрілів, підкреслюю, від обстрілів не загинув жодний солдат. Да, українці, ми втрачаємо наших воїнів, коли, які гинуть на розтяжках, в тому числі наших. Ми втрачаємо від зіткнень з диверсійно-розвідувальними групами. Но режим припинення вогню працює. І не гинуть українські воїни.
Воєнний стан буде введений негайно. Моїм указом, рішенням Ради нацбезпеки і оборони будуть передані до Верховної Ради, як тільки відбудуться перші наступальні операції від лінії зіткнення. Ніхто не буде коливатися жодної хвилини. Я наголошую на тому, що працює не тільки режим е, тиші, але й мирний план, і наводив вам конкретні аргументи. За час дії мирного плану, пані Оксано, звільнено півтори тисячі українських полонених. Півтори тисячі. В тому числі сто п'ятдесят на останньому тижні. Не було би миру, я невідомо, чи залишились ці люди живими. І це теж результат мирного плану. Загравання, як ви називаєте, з ел ен ер, де ен ер, у нас на сьогоднішній день ніякого не існує. Навпаки, за моїм наказом припинена контрабанда вугіллям, яка йшла через лінію зіткнення. Зупинені. Зараз готується законодавча база для конфіскації подібних вантажів. Єдиний вантаж, який зараз є, це є або вугілля з державних підприємств, які мають бути, е, які мають постачати вугілля на українські електростанції, з контролем, що кошти використовуються виключно як заробітна плата українським громадянам-шахтарям, які там працюють. Ми здатні це проконтролювати. Інші підприємства, які працюють, ще раз кажу, вони мають бути перереєстровані на території України і сплачувати податки на території України і отримати зарплату, бо це теж українські громадяни. Якщо ви це вважаєте заграванням, ми з вами по-різному бачимо, ви маєте на це право. Але я президент країни і буду реалізовувати своє бачення. Більше того, воно знаходить підтримку на сьогоднішній день більшості українців. Щодо мого сина. Мій син пройшов по мажоритарці як самостійний політик, набрав одну з найбільших кількість голосів на мажоритарному окрузі і має право в тридцять років на визначення власного шляху. А у вас є право оцінювати його дії як політика в вільній і демократичній країні, в тому числі задавати такі питання на президента. А в мене є обов'язок на них відповідати. І я вважаю, що це теж ознака демократичної країни, за яку я борюся. Президент не створює міністерств.
Але я наголошую на тому, що ми в умовах інформаційної війни, про яку ви говорили, що ми маємо бути єдиними, має бути і ефективна контрпропагандистська політика, в тому числі і на окупованих територіях, яка зараз не ведеться. Мають бути спеціальні програми для наших військових, мають бути спеціальні програми для окупованих територій, мають бути спеціальні е, заходи, публічні і непублічні, які дозволяють нам перемогти в інформаційній війні. Я дуже розраховую на співпрацю із вами, пані Оксано, і на співпрацю з «Українською правдою», яка є потужним інформаційним ресурсом. Дякую.
Прошу запитання Інтерфакс.